Розпаковка ліхтар на акумуляторі з сонячною панеллю. От так, сонячна панель, датчик руху світить, коли настає темрява. Світить добре, але перевіримо, який тут акумулятор. Що там запхали китайці? Акумулятор саме важливіше тут. Якщо він слабенький, то мало часу буде світити лампа. Або відключити якусь частину світлодіодів, щоб вистачило надовше. Або дати ємнісніший акумулятор. Ось така система всередині. Акумулятор припаяний. Характеристик на ньому не вказано. Ось така система.